Так, що это, давай, Саус, я чуть-чуть лівіше від вас назад.
Хто? Хто? Хто стріляв?
Sorry, sorry.
User joined your channel.
Красавчик. Краса.
Лучший, лучший.
Герої.
Самий безпальний.
Герої.
Ніхто нічого не бачить.
Ні, ніхто нічого не чув.
Все, капець, операція провалена.
У мене... Хто стріляв? Я думаю.
Це випадковий постріл у синій.
Це так маскувався наш снайпер.
Да, це я їм фору давав.
Сів, сів перекусить і сів жопою на спуск.
Він просто пернуть хотів. Щоб ніхто не почув.
Нормально намагайтеся виявити, виявити ворога. Вони ховають.
А чули цей прикол, як на Тихому океані у американців операція провалилась через те, що один боєць упав і випадково вистрілив.
І випадково що?
І випадково вистрілив.
О, Тарас, в смислі?
Та ні. Я не знаю, як його звали.
Ні, ну чого ви зі мною такі сурові?
Я думаю, що його звали Тарас.
З кожного херня стра... стається.
Ні, я думаю, його звали Тарас, це сто процентів.
Союзники мають по місту проходити.
Союзники в місті має бути. І в цю в медаль за отвагу грали оцю про Тихий океан, там теж таке було.
Ой, все, пацани, ну чого ви? Я кров'ю свою цю помилку іскуплю.
Він ще інколи подавав набої, йому казали «Good, Тарас, good».
<laughs>
Sehr gut, Тарас.
Та то сране переключання між е, інструментами карт.
Ні, так ми навіть і не споримо, чуєш?
Все, на запобіжнику стоїть. А знаєте, що в наступний момент? Я забуду, що в мене на запобіжнику стоїть, і не вистрілю.
Сто процентів, так воно і буде, я тобі хочу сказати.
Короче, все. Укропчик у нас експерт по гранатам.
Вправно кидає?
Да, в своїх.
Ви, ви нічого не докажете, я з відео це виріжу цей момент.
Як Бог.
А я не, не вирізав.
<laughs> Чуєте, хлопці, а я бачу ворога.
Де?
Ну то молодець мітку став.
Мітка сімсот, вісім нуль нуль.
Плюс постав додатково в канал групи.
Мітка один, я не можу в додатковий.
Е, в канал групи став Шейд побачив.
Двоє.
Канал групи став, ще й бачить.
Шейд це синій, мітка один, тобто мітка сімсот, риска вісім, два ворога.
Як те? Оновлено, мітка п'ятдесят п'ять, два ворога. Позаду електростанції.
Один, здається, автоматчик, другий в якійсь чорній, блін, куртці вдітий. Я не знаю, що це таке.
Сантехнік.
Ополчення Донбасс.
Да, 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 вони там. Бігають по цій горці. Один, блін, в чорній, якась кепка в нього. Ну, не кепка, а панама.
Може, те не прогружайте?
Це ваша хід.
У мене вогонь.
У вас в тилу?
Ну, повз мене пулі пролетіли.
Тарас живий?
Фестиваль, фестиваль.
Фестиваль живий?
Походу фестиваля контакт.
Це Альфа, ведемо вогонь по сто сімдесят п'ять.
Все синє, в нас контакт на горі. Фестиваль мінус, скоріш за все.
Прийняв, прийняв.
Савас на зв'язку?
На зв'язку йду до вас.
сто сімдесят п'ять. Плюс, Брус, Кобра, давайте на сто сімдесят п'яту виходимо.
ГПшки летять. Савас, та не біжи туди, там вже всіх перебили. Це сині, в нас лишились Савас і Тарас.
Прийняв, ми до вас рухаємось. Ворога ви?
Невідомо. Ну він ГПшить у нас. Савас живий? Прийняв.
Раз я тут. На горі бігав.
Плюс. Десь на сорок був тільки що. Постріл.
Червоні рухаємось до вас.
Плюс. Сам на сорок.
Це вони за мною пішли.
На сто тобі. Я ставлю ОЗМ-ку, не підходь сюди. Сало живий? Зараз.
Блядь, ебана смерть, сука, блядь, на, на ОЗМ-ку на сука.
Стоїть два чоловіка.
Да, да, стоїть, дивись, дивиться.
Не бачить! А ну, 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 ну.
Бачиш, та он... Ні, він знає, він знає, він шукає, де кусти знає. Ну.
Давай, давай.
Оп.
Давай.
Праворуч. Там стоїть.
Оце прийняли.
Я ГПшку хорошо кинув там прямо перед мордякою.
Да, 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 да.
Ага.
Я йому за кущі ГПшку кинув, а он один, правіше, тут ще один.
Другий, да. Група йде.
Ерік ГП. На, поранив.
Ох, красиво.
Ще й там зараз, блін, десять кілів нароб. Во, один лежить.
Правіше було десь.
Во, зліва, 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 ще й да-да.
Вон вище справа, наверное, кидає гранату.
Є.
Правіше он почав, там де штурм. Кобра ранений.
Во-во-во, латається між деревами. Є, забій.
А, патрони!
А-ха-ха!
Капець.
Блядь.
Ха-ха-ха, патрони. А у вас, до речі, теж на той кілів летять?
Да, зараз так.
Сіли ж. Через ну, там.